Микола привів трьох дівчат додому і каже матері: «Мамо, вгадай, яка з них моя наречена?» «Он та з краю». «А як ти здогадалася?» Вона як зайшла, одразу мене почала бісити. Олег намалював портрет тата. Батько подивився і каже: «Ти знаєш, синку, дуже навіть непогано. Але чому у мене волосся зелене? Зелене, бо я не маю лисої фарби». Дружина каже чоловікові: «Я ось була сьогодні на виставці котів. Які там красені. Я, звісно, нашого люблю, але він у порівнянні з ними лошок. Як я тебе розумію, Люба, я ж нещодавно міс світу дивився». Іде хлопець містом і раптом бачить, на лавці старий дід сидить і плаче. Ти чого, діду, плачеш? Та ось, одружився з вісімнадцятирічною. Вранці встаю, вона мені оладки в ліжко, вдень пиріжки готує, увечері масаж. А коли спати лягаємо, то вона мене всю ніч ублажає. І чого ж ти плачеш тоді? Та ось, синку, забув, де я живу. Викладач в інституті ставить студентці запитання. Ось скажіть мені, ким були амазонки? Дівчина у пошуках підказки оглядає аудиторію. Друзі-студенти дружно висовують язики. Лесбіянками? Та ні, Люба, вони були язичницями. Дружина каже чоловікові вранці: «Уявляєш, коханий, мені сьогодні наснилося, що ти подарував мені шикарне діамантове кольє. Що б це значило?» Чоловік, цілуючи її, відповідає: «Дізнаєшся ввечері, Люба». Увечері дружина прийшла додому, накрила стіл, посмажила м'ясо, відкоркувала пляшечку вина, запалила свічки. Приходить чоловік і дарує їй коробку. Дружина з нетерпінням відкриває, а там книга «Тлумачення сновидінь». Сидить сім'я за вечерею. Син запитує у матері: «Мамо, а чому наш тато лисий?» «А тому, що він у нас дуже розумний». «А чому в тебе так багато волосся?» «Так, замовкни і їж». Любий, а подаруй мені на день народження щось таке, щоб я легенько так правою ніжкою натиснула і раз, стрілка від нуля до ста за три секунди. Е, ваги підійдуть?
Пасічника покусали бджоли. Увечері дружина в нього питає: Василь, будемо сьогодні чи ні? Якщо влізе, то будемо. Хлопець дзвонить дівчині. Крихітка, що на тобі зараз? Білі мереживні трусики, а в руці велетенський чорний телефон. Ммм, і все? Якщо чесно, то на мені ще два кредити, іпотека, борги за комуналку, а, і умовний термін за хуліганство.